Народ, всім привіт! Сьогодні вирішив запекти картоплю з курячими гомілками і вирішив поділитися з вами своїм рецептом. Так що готуємо разом зі мною і поїхали! І так, я вже начистив, в мене тут п'ятнадцять картошин. Ну, кожен собі чистить скільки хоче, на свою йомкість. У мене ось така велика противень, мені достатньо п'ятнадцять картошин. Нарізаю ось так дольками.
Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for story.
Наша картопля нарізана, беремося за маринад. Так, у мене десь приблизно сто мілілітрів олії, солю. І в мене ось є такі приправи до м'яса, до курки, паприка мелена червона. Всі сиплю приправи. Я думаю, що воно не зашкодить. У мене ось такий простий пацанський маринад виходить. Правда, можна було ще чесничку нарізати, ну нічого. Всі приправи я зсипаю в одну тарілку і добре перемішую. Так, наш соус вже готовий. Беремо гомілки і викладаємо в нашу противень до картоплі. В моєму випадку у мене десять гомілок. І виливаємо туди соус і гарно все перемішуємо.
I can see the deadline as well perfect. It is really the end. Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me.
Перемішали і в духовку.
Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for 'cause it's just perfect story.
Так, все, приготовились наші гомілки з картоплею. М-м, апетитно виглядають. Будемо пробувати. Готувалося в нас це все годину десять при двохсот градусах. І так, попробуємо, що ми приготували. Яку смакоту. Ні, бачу, картопля вообще м'ягесенька бомба, приготувалась гарно. Добре. М'ясо теж, я думаю. Чуть-чуть перепеклося так. М.
Так, добре, попробуємо. Ммм. Клас. Ні, м'ясо, м'ясо супер приготовилось. Картопля теж. Правда, чуть-чуть мало солі. Це може тому, що на кількість картоплі і м'яса я трошки замало солі всипав, але все одно воно би ж. Я ж його не маринував довго. Просто обмазав своїм маринадом, який я зробив. Зразу поклав в духовку пекти. Так що треба було так ще зверху посолити. Це я вам рекомендую, якщо будете таке робити, то зараз зверху чуть-чуть підсолити, буде бомба. А в остальному все добре. Так що, народ, всім рекомендую. Дуже швидко приготувати таке блюдо. Легко. Не треба прикладати якихось там зусиль. Картошки нарізав, обмазав приправами з олією, посолив і все, бомба. Всім смачного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім удачі, всім пока!